Трамп на посаді 100 днів, і за цей час ми вже зробили десятки відео «Несеться», де розбирали його дії і заяви. Настав час поговорити про його президентство комплексно, адже за 3 місяці його рейтинг суттєво впав. Низка опитувань вказує, що у Трампа найнижчий рейтинг схвалення серед усіх президентів за останні 80 років. Почнімо, звісно, з його мирного плану, яке у нього бачення наразі та що за ці 3 місяці зробила його команда. З моменту вступу на посаду 20 січня Трамп запровадив кардинальні зміни в політиці США, як внутрішній, так і зовнішній. Він, як пише Reuters, перевернув світовий економічний порядок тарифами, скоротив федеральний уряд скороченням робочих місць і скасував програми різноманітності в державному та приватному секторах. Офіційні особи хвалять швидкість і масштаб його зусиль щодо зміни американського суспільства. Водночас його критики, за даними видання, стверджують, що Трамп порушив права громадян і негромадян США, відштовхнув союзників і взагалі поставив під загрозу світове лідерство Сполучених Штатів. Зокрема, критикують Трампа та його адміністрацію за їхні мирні ініціативи. І тут трішки поговоримо про те, з чого все починалося. Як ви пам'ятаєте, спочатку обіцяв завершити війну в Україні протягом доби після вступу на посаду. Нині він каже, що це було перебільшенням і жартом. Після цієї заяви терміни постійно змінювалися, як і бачення завершення війни. Американський президент неодноразово казав, що це війна Байдена і, мовляв, саме Зеленський не мав допустити цієї війни, забуваючи, хто насправді її розпочав. Так само неодноразово він і підкреслював, що, мовляв, вірить в те, що Путін дійсно хоче припинити війну і готовий до миру, зокрема після розмови із ним у лютому.
Я думаю, що можу з великою впевненістю сказати, він також хоче бачити кінець цієї війни, і це добре.
I think I can say with great confidence he wants to see it ended also. That's good.
Після телефонної розмови Трампа із Путіним в Ер-Ріаді відбулися переговори між США та Росією. Тобто вперше високопосадовці обох країн зустрілися після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак ця зустріч відбулася без участі представників України та Європейського Союзу. Тоді Зеленський заявив, що Київ не визнаватиме результатів перемовин про мир без участі України. Президент України зазначив, що Трамп допоміг Путіну вийти з багаторічної ізоляції. Пізніше США таки почали говорити із Україною, паралельно із перемовинами з Росією. І в березні, після переговорів із США, Україна погодилася на тимчасове 30-денне повне перемир'я. За умови, якщо його дотримуватиметься і Росія. Як пояснював Зеленський, це був знак того, що Україна дійсно прагне миру. Але Путін пропозицію США щодо повного припинення вогню тоді не прийняв. Точніше, він заявив, що для цього Москві необхідні додаткові умови. Росія на тлі розмов про мир продовжила обстрілювати цивільні райони. Тим часом спецпредставник Трампа Віткофф вже 4 рази відвідував Москву і бачився із Путіним, щоб обговорити війну в Україні.
Та після одного з таких візитів Росія вдарила по місту Суми, де загинуло 35 людей. А Трамп, коментуючи російський удар, сказав, мовляв, що вони помилилися, Росію при цьому не засудивши. Згодом він дорікнув Зеленському в проханнях допомогти Києву зброєю і сказав, що не можна починати війну проти когось, хто сильніший.
When you start a war, you got to know that you can win the war, right?
Коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну.
You don't start a war against somebody that's 20 times your size and then hope that people give you some missiles.
Чи не так? Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів сильніший за тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети.
Однак є інформація про ймовірні умови мирної угоди. Пам'ятаєте, у Парижі 17 квітня вперше за столом перемовин зустрілися Україна, ЄС і США. Тоді США нібито представили повний текст мирної угоди, який опублікувало агентство Reuters. В документі йдеться, зокрема, про те, що США визнає Крим російським. Зауважу, що дотепер офіційно оприлюдненого мирного плану Трампа щодо України немає. Усі деталі базуються лише на публікаціях у західних ЗМІ та заявах його радників. Так от щодо Криму, Зеленський відкинув ідею з тим, щоб задля припинення війни, зокрема, Крим був визнаний російським. І Трамп розкритикував його позицію, назвавши її вкрай шкідливою для мирних переговорів. В інтерв'ю Тайм пізніше він висловив сумнів, що Україна колись стане членом НАТО, а також озвучив думку, що Крим залишиться з Росією. Мовляв, за словами Трампа, Зеленський це розуміє, бо Росія, як він пояснює, анексувала півострів під час президентства Обами.
There wasn't a bullet fired, there was no fighting, there was no anything.
Не було боїв, не було нічого.
They just handed it over. Now they say, well, can you get it back?
Вони просто віддали його, тепер вони кажуть, ну чи можна його повернути?
I think that's going to be a very difficult thing to do.
Я думаю, що це буде дуже складно зробити.
That was.
Трамп наголосив, що США відмовляться від мирних переговорів, якщо Росія та Україна ускладнять процес. Але вірить, що до цього не дійде. Пізніше він сказав, що йому легше мати справу із Росією, аніж з Україною, і, мовляв, із Зеленським йому важче домовитись, ніж очікувалося. В Білому домі заявили, що Трамп розчарований, адже Зеленський рухається в неправильному напрямку, коли йдеться про переговори. Про це пише Телеграф.
I think we have a deal with Russia. We have to get a deal with Zelensky, and I hope that Zelensky, I thought it might be easier to deal with Zelensky so far.
Я думаю, ми маємо угоду з Росією. Ми повинні досягти угоди із Зеленським, і я сподівався, що з Зеленським буде легше домовитися.
It's been.
І от нещодавно риторика Трампа трохи змінилася. Перша після публічної сварки зустріч Зеленського із Трампом відбулася у Ватикані 26 квітня. Трамп підсумував, що ця зустріч пройшла добре і тепер висловлює своє розчарування вже щодо Путіна через ракетний удар по Києву. На його думку, у Путіна не було причин запускати ракети по цивільних районах в останні дні, тому Трамп каже, змушений думати про те, чи взагалі налаштований лідер Кремля припиняти війну.
I was very disappointed that missiles were flying by Russia, but that missiles were flying.
Я був дуже розчарований, що ракети летіли з Росії, але ці ракети летіли. Дуже розчаровує це.
Very disappointing. We'll see how it goes.
Подивимося, як це буде далі.
Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду.
І ці його слова значно відрізняються від його звичної риторики, де об'єктом критики ставав не Путін, а саме Зеленський. Передувало цим його словам фактичний зрив мирних переговорів у Лондоні, де мали бути присутні топ-дипломати Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України. Від США мав прилетіти держсекретар Рубіо. Згодом він скасував поїздку через логістичні труднощі. Але за повідомленнями західних медіа, неофіційно візит не відбувся на тому вищому рівні, що очікувалося, бо Зеленський не погодився на один із пунктів плану США щодо припинення війни, а саме визнати окупований Крим російським.
So I think that we're seeing in real time how the Trump administration is really struggling to hold up the promises that it made to quickly end this war, to just iron out some kind of a deal.
Тож я думаю, що ми бачимо в режимі реального часу, як адміністрація Трампа справді намагається виконати дані нею обіцянки швидко припинити цю війну, просто укласти якусь угоду. На жаль, знаєте, перешкодою на шляху до миру, як ми знаємо, є Володимир Путін, це не Україна.
Unfortunately, the obstacle to peace, as we know, is Vladimir Putin. It's not Ukraine.
І адміністрація Трампа, можливо, зараз це усвідомлює.
And the Trump administration may now be realizing that.
Але я думаю, що головне питання полягає в тому, що якщо вони усвідомлять, що проблема не в Україні, а в Росії, що вони збираються з цим робити?
But I think the big question is, if they realize that Ukraine is not the problem, Russia is the problem, what are they going to do about it? Are they just going to walk away, or are they actually going to put pressure on Russia, something they have been extremely resistant to doing?
Вони просто підуть чи справді тиснутимуть на Росію, що вони вкрай неохоче роблять?
У Білому домі тим часом заявили, що Трамп прагне бачити повне, а не тимчасове припинення вогню в Україні. Про це заявила речниця Білого дому Левіт. За її словами, Трамп все більше розчаровується як у Зеленському, так і в Путіні, та хоче, щоб обидва лідери сіли за стіл переговорів, щоб знайти вихід із цієї ситуації.
I know generally speaking, the president has an interest in finding takers, and he believes it's acceptable, and it's the position of this administration.
Таку заяву вона зробила після того, як Путін анонсував тимчасове триденне перемир'я та припинення бойових дій у дні святкування 80-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Перемир'я, за його словами, діятиме з опівночі 8 травня до опівночі 11 травня. В українському МЗС відреагували на заяви Кремля. Очільник відомства Сибіга вважає, що Росія має негайно припинити вогонь, якщо справді хоче миру, а не чекати до 8 травня. Тепер поговоримо про внутрішню політику Трампа. І за постійними обговореннями його указів часто забувається, що Трамп не одноосібний в ухваленні рішень. Насправді адміністрація президента зіткнулася з численними юридичними викликами всередині країни. Так, згідно з інформацією, опублікованою Bloomberg, адміністрація Трампа наразі має понад 150 судових позовів, які оскаржують його укази та політичні ініціативи. Ці позови були подані різними сторонами, включаючи штати, правозахисні організації, юридичні фірми та приватних осіб, і охоплюють широкий спектр питань, таких як імміграційна політика, права ЛГБТК плюс спільноти, свобода преси та інше. Тож суди різних рівнів, включаючи Верховний суд, винесли ряд рішень, які обмежують або скасовують деякі з указів та ініціатив Трампа.
Квітень якраз був багатим на подібні судові рішення. Наприклад, суд постановив, що масові звільнення майже 17 тисяч федеральних працівників, здійснені адміністрацією Трампа, не були обґрунтовані індивідуальною продуктивністю працівників, як стверджувалося раніше. Суд зобов'язав адміністрацію офіційно визнати це, адже така причина звільнення впливає на подальші кар'єри людей. Натомість адміністрація Трампа подала апеляцію. Судовий розгляд триває. Ще одне рішення окружного суду в середині квітня – блокування спроби адміністрації Трампа припинити діяльність державних міжнародних мовників, таких як «Голос Америки», Радіо Свобода. Суд постановив, що ці мовники мають продовжити свою роботу, оскільки їхня діяльність сприяє просуванню американських цінностей, таких як свобода слова та преси, пише Reuters. Тобто уряд США має повернути на роботу усіх співробітників та підрядників медіаагентства USAGM, відновити фінансування Радіо Вільна Азія та близькосхідної мовної мережі, також поновити роботу «Голосу Америки». І ще суд зобов'язав американський уряд щомісяця звітувати про виконання цього рішення. Як я казала, адміністрація Трампа намагається оскаржити рішення судів. І щодо ЗМІ, наприклад, це стосується рішення, яким суд зобов'язує Білий дім надати Associated Press повний доступ до висвітлення подій за участю президента. Урядовий адвокат стверджує, що президент має широкі повноваження щодо контролю за доступом ЗМІ до Білого дому. Тож адміністрація подала апеляцію з проханням призупинити дію рішення суду на час розгляду справи. Я вам нагадаю коротко про цю історію. У лютому цього року адміністрація Трампа заборонила журналістам Associated Press доступ до подій у Білому домі, включаючи прес-брифінги, заходи в овальному кабінеті та поїздки на борту Air Force One. Причиною стала відмова Associated Press дотримуватися вимоги Білого дому називати мексиканську затоку американською, згідно з указом президента Трампа. Associated Press продовжувала використовувати традиційну назву, посилаючись на журналістські стандарти та міжнародне визнання географічної назви. У відповідь на заборону Associated Press подала позов до федерального суду. Продовжу вам розповідати про реакцію американських судів на укази Трампа. Тож Reuters пише, що 24 квітня суд частково заблокував указ Трампа, який вимагав від виборців надавати докази громадянства для реєстрації та перевірки статусу громадянства осіб, які отримують державну допомогу. Суд постановив, що ці положення перевищують повноваження президента, оскільки Конституція США надає штатам контроль над виборами. Пам'ятаєте, як Трамп вирішив різко скоротити американські гуманітарні проєкти по всьому світу? Зокрема, це стосувалося USAID. Тож на початку березня Верховний суд США постановив, що адміністрація Трампа повинна здійснити виплати міжнародним гуманітарним організаціям за вже виконану роботу, незважаючи на спроби припинити фінансування. Ще у квітні Верховний суд США тимчасово заблокував депортацію групи венесуельських мігрантів, яких адміністрація Трампа планувала вислати за звинуваченнями у зв'язках з бандами.
Суд постановив, що мігранти мають право оскаржити своє видворення, підкреслюючи важливість дотримання процедурних прав навіть у справах, пов'язаних з національною безпекою. І тут додам, що адміністрація Трампа вже депортувала до в'язниці максимального рівня безпеки в Сальвадорі понад 200 венесуельців та сальвадорців, яких вона вважає членами банд, пише Reuters. При цьому багато адвокатів мігрантів і членів їхніх родин стверджують, що вони не були членами банд і не мали можливості оскаржити твердження уряду про те, що вони ними є. Багато затриманих, пише і Bloomberg, кажуть, що вони не причетні до банд, і вони вважають, що Трамп не може депортувати їх, посилаючись на закон про чужеземних ворогів 1798 року. Це закон, який раніше використовувався лише під час війни. Верховний суд не вирішив, чи законним є використання Трампом цього закону, але депортацію суд, як я вже казала, заблокував. Що ж, і це судове рішення адміністрація Трампа оскаржує, як пише Reuters, це свідчить про те, що Трамп прагне розширити повноваження виконавчої влади та змінити політику, яка була заблокована судами. Багато з цих справ можуть дійти до Верховного суду, що матиме значний вплив і на баланс влади в США. Тепер щодо того, як роботу Трампа оцінюють виборці і як усі вище згадані мною ініціативи та рішення впливають на його рейтинг. Через внутрішню та зовнішню політику, яку проводить Трамп, його рейтинг схвалення серед американців зазнав помітного зниження. Згідно з опитуваннями Reuters, проведеними у квітні, лише 42% респондентів схвалюють діяльність Трампа на посаді президента, що є найнижчим показником з моменту його повернення до Білого дому. Особливо різке падіння підтримки спостерігається серед латиноамериканських виборців. Як повідомляє Reuters, рівень схвалення Трампа серед цієї групи знизилася до 34%, тоді як у 2024 році він отримав 46% голосів саме латиноамериканців. Найвищий показник для республіканця з 1970-х років. Основними ж причинами такого спаду є занепокоєння щодо економіки та імміграційної політики адміністрації. Економічна політика Трампа загалом викликає занепокоєння серед американців. Згідно з опитуванням Reuters, лише 37% респондентів схвалюють його дії в цій сфері. Зростаючі тарифи та торгові війни спричинили підвищення цін для споживачів і побоювання щодо можливого спаду економіки. Опитування Associated Press також свідчить про зниження підтримки Трампа серед республіканців. Лише близько половини вважають, що президент зосередився на правильних пріоритетах. Багато хто висловлює скептицизм щодо його агресивного підходу до імміграції та зовнішньої політики, зокрема війни в Україні. Перейдемо до того, що ж про перші 100 днів президентства Трампа говорять експерти та аналітики. Наприклад, Болтон, радник Трампа з нацбезпеки під час його першого президентства, говорить: те, що люди побачили нині за перші 100 днів правління Трампа, не відрізняється від того, що він бачив за лаштунками під час його першого президентського терміну. Трамп демонструє непослідовність в політиці та відсутність стратегії, розповів Болтон в розмові із Суспільним.
Через це Америка може зіштовхнутися із справжніми економічними проблемами.
The real question is going to come in 3, 4, 6 months.
Справжнє питання постане через 3, 4, 6 місяців.
I don't know how long it will take until we see whether the country goes into a recession as a result of all of the complications caused by the tariffs and the trade war.
Я не знаю, скільки часу знадобиться, поки ми не побачимо, чи впаде країна в рецесії в результаті всіх ускладнень, спричинених тарифами та торговою війною. І є величезна невизначеність.
And there's huge uncertainty, and that uncertainty alone has caused economic concern.
І сама ця невизначеність викликала економічне занепокоєння.
So
Тож підхід Трампа до управління характеризується централізацією влади та зневагою до традиційних демократичних інститутів, що викликає побоювання щодо майбутнього американської демократії. Експерти також відзначають, що в період перших 100 днів Трамп активно просував політику «Америка передусім», що призвело до напруження у відносинах з традиційними союзниками та перегляду міжнародних зобов'язань США.
Trump is going to be a great 19th century president.
Трамп був би великим президентом 19 століття. Він вважає, що світ, коли він каже зробити Америку знову великою, він має на увазі Сполучені Штати приблизно з 1890 по 1910 рік.
That he has a view that the world, when he says make America great again, he is referring to the United States around 1890 to 1910.
І він вважає, що США повинні діяти так, як вони діяли в той час, який також був часом, коли США не були глобальною державою.
He thinks that the U.S. should operate as it did during that time, which also happens to be a time when the U.S. was not a global power. Now, the problem with that is you have a 19th century president in a 21st century world.
Проблема в тому, що у вас є президент 19 століття у світі 21 століття.
Тим часом громадськість та експерти занепокоєні внутрішніми масштабними скороченнями урядових програм, зокрема в галузях освіти та охорони здоров'я, ініційованих адміністрацією Трампа, йдеться у статті Associated Press. Таким чином, перші 100 днів другого терміну Дональда Трампа були відзначені агресивною зовнішньою політикою, внутрішніми реформами, які викликають суперечки та численні юридичні виклики. Його підхід до врегулювання конфлікту в Україні не приніс конкретних результатів, а рейтинг схвалення досяг історичного мінімуму. Напишіть, якої ви думки про перші 100 днів президентства Трампа. Ну а вже 29 квітня Суспільне наживо покаже спецефір, присвячений цій події. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити.